Ми складаємося з енергій різних знаків, ми складаємось з енергій різних планет. І це, знаєте, ось планетки в астрології і знаки зодіаку – це як букви в алфавіті. Ну ось дивіться, в українській мові в алфавіті тридцять три букви. Але ви знаєте точну кількість слів, яка складається всього з цих тридцяти, тридцяти трьох букв? Всього тридцять три букви, вдумайтесь, а яка кількість слів? І всі ці слова складаються просто з варіантів, комбінацій цих тридцяти трьох букв. Ось так само і з астрологією, з планетами, зодіаками і з людиною. Тобто у нас з вами є дванадцять знаків зодіаків, у нас з вами є планети Сонячної системи, Сонце, Місяць. І ось вся ця компанія просто в залежності від різних комбінацій між собою, яка планетка в який знак потрапила, який аспект вона між собою зробила. Ось саме з цих комбінацій і складаються абсолютно особливі слова «ми з вами люди». Розумієте?